Привіт, мої дорогі підписники. Значить, дивіться, хочу сьогодні вам показати шприц-аспіратор із переходниками на ємність на тисячу п'ятсот мілілітрів. Ось так він виглядає. Що про нього розкажу? Бомбезний товар. Е, скажу так, кожен п'ятий клієнт, який заходить до нас, е, купує і дуже задоволений. Значить, його пряме призначення. Він призначений для дизельного палива, бензину, гальмівної рідини, охолоджуючої рідини, моторного масла, трансмісійного масла, масла для гідропідсилювача руля. Використовується для видалення надлишків або заправки технічних рідин. Включає ризик роз... ри- включ... Він використовується для видалення надлишків або заправки технічних рідин. Ну, а також виключає ризик розливу палива та пошкодження трубок під час перетискання. І дуже великим плюсом є, що прозора конструкція дозволяє легко проводити огляд олив та рідин. Комплектується універсальними адаптерами, які ви ось бачите, та роз'ємами для автомобілів P S A, е, Vauxhall, Opel е, та два універсальні роз'єми для старих автомобілів. Так що, кого зацікавило, ось так буде зручніше, вам зараз буду показувати, як виглядають приєднувальні ось адаптери, бачите, роз'єми, такі от перехідники. І коротший є, зажим є. І от ще одна трубка. І ось безпосередньо, як він виглядає, сам шприц. Чітко надівається, легенько, все кріпиться. Іде откачка і закачка. Одною рукою тут трошки незручно, але всі, в принципі, зрозуміли смисл роботи даного шприца-аспіратора. Так що, кого зацікавило ця позиція, звертайтесь, пишіть в коментарях. Товариство «АВТОРЕСПЕКТ» з радістю вам відправить, і ваша робота стане з технічними рідинами набагато простіша і зручніша. Так що всім гарного дня, на зв'язочку. Тримайте в курсі, а я буду тримати вас всіх подій і новинок, які будуть приходити до нас в товариство.